Друзі, всім привіт! Сьогодні один із чудових днів. Бажаю всім гарного настрою, а я біжу в Бідронку, щоб купити на борщ кость.
Poziom zero.
Сьогодні вже була во всіх магазинах, скупилася трошки, але хочу зварити борщ, а немає костей. Тому треба купити. Ось до мене приїжджають гості, <laughs> яких я давно не бачила, вже два роки ми не бачилися, і я дуже чекаю зустрічі. Але треба покормити дуже гарно. Що я буду готувати, я вам розповім. Зараз піду докуплю продукти і буду готувати їсти. Ось так. Так, ну що, я бачу свинина, а говяжі косточки я не бачу. Так, не бачу. Боже, невже я не куплю ці кості? Я не знаю, що. Ага, оце що? О, що то за набори? Ну що, немає. Тільки курячі. Дуже гарне м'ясо було в Лідлі. Зараз його немає. А може тут є? А ну-кась. Так, дуже багато акцій в Бідронці, але того, що мені потрібно, немає. Ну що, друзі, я повернулася з магазину, сходила до Бідронки. На жаль, я не купила там кісток. А що то за борщ без кісток, так? Що головне в борщу? Так, не зажарка жирна, а саме навар з кісток, бульйон. М'ясо в мене вже є, а ось кісток не було. Тому борщ в мене буде такий особливий. Але я не буду вже чекати до завтра. Буду готувати сьогодні борщ. І я думаю, що моїм гостям сподобається. Я потім вам розкажу. Я зараз борщ готую трошечки по-іншому, не так, як я раніше готувала, бо треба харчуватися правильно. І тому я виключила з борщу продукти, які не приносять користі. Але він виходить дуже смачний, я хочу сказати. А так я зараз покажу, що я купила і які зараз ціни в магазині. Я була тут в дев'ятнадцятому році останній раз, і на цю суму, яку я витрачаю зараз, то можна було купити набагато більше продуктів. І так, зараз покажу вам, що я купила і скільки що коштує. Так, друзі, ну що, почнемо. Значить, я скупилася сьогодні в двох магазинах, це Бідронка і Lidl. Завжди в них скупляюся, ще в Карфур. Карифур, Карфур, як його там називають. Так, що я купила в Бідронці? Я купила капусту на борщ.
Сметану, теж до борщу. Таку ковбасу купила у Морліни. Дуже смачна ковбаса, це Бідронка, рекомендую. Як домашня, дуже смачна, правда. Сир крулевський, сир крулевський, люблю його. Ковбасу класичну, вона теж дуже смачна, на бутерброди. Це якраз, якщо каву пити зранку, то хліб з маслом, ковбаса і ковбаса і сир зверху. Дуже смачно. Гостям моїм подобається сто процентів. Моркву купила на борщ, дуже гарна морква. Помідорчики такі, то лі чері, то лі не знаю, як вони називаються, на салат. А, так, що ще? Ага, ага. А, буряк, це обов'язково на борщ, буряк. І е, коперик, е, господі, е, укроп, укроп. Це і в салат буде, і в борщ додавати. Ну і що ви думаєте? Купила ще отакі е, батончики, я їх дуже люблю, дуже смачні. Е, Що я вам скажу? В Бідронці була акція на масло, сливочне масло. І там було написано чотири береш, два в подарунок. Я думала, що чотири береш, ну то есть два купляєш, два в подарунок. Стою на касі, а пані мові вже треба купити чотири і ще два в подарунок. І тому, ну що ви думаєте, скільки в мене вийшло пачок? Ось скільки пачок я взяла масла. Так що, якщо не буду що їсти, будемо їсти масло. На півроку вперед набралася, але виходить, що заплатила за чотири, а два пішло в подарунок. <laughs> Так що приходьте, буду пригощати маслом. Ну що, оце все, що я купила в Бідронці. Так, і це мені вийшло, виходить дев'яносто злотих. Уявляєте, люди? дев'яносто злотих. Ну, але багато дуже потягнуло це масло. Я, звісно, не збиралася його купувати, але вже, ну, купила і купила. Оці акції, вони зводять з ума, щоб вам не збрехати. сорок вісім шістдесят сім і сорок два двадцять один. Капець. Так, це Бідрон. Я купила ще трохи в Лідлі. Це я купила отаке м'ясо. О боже, воловіна. Я думала, свинину взяла. чотириста грамів, без косточки. На жаль, біобанани. Я їх дуже люблю, саме п'ятністі отакі біобанани в Лідлу продаються. Дуже смачні, дуже смачні.
Два перця.
Червоних, вони теж по акції, до речі, сьогодні йдуть п'ятдесят процентів, п'ятдесят процентів дешевше. Тому я купила два перці на салатики. Мандаринка. Одну вже злопала. В Лідлі я заплатила двадцять сім злотих тридцять чотири гроші. Бачите? Не вру. Оце все коштує сто десять злотих. Уявляєте собі? Подивіться, на що тут дивитися? От на що тут дивитися? Ну так, масло, <laughs> звісно.
Ой, Боже, мені самі смішно, але масло це завжди згодиться, воно не, не пропадає, я його положу в морозилку, заморожу і все буде добре. Ось, е... <laughs> ну, мені, мені правда смішно, що його так багато. Оце все коштує сто десять злотих. сто сімнадцять на минуточку, сто сімнадцять. Ось такі ціни зараз в Польщі. сто сімнадцять злотих. Тому, друзі, так, жити стало дороговато. Ще хочу поділитися, ще раніше купила ось таке філе курінне. Дивіться, яка ціна. Так, це кілограм почти що, так, двадцять три дев'яносто злотих. Так? І ось такі е, важива на пательні по воску. Овощі. Так, овощі. І що я буду робити? Я поріжу філе курінне шматочками маленькими, зверху засиплю цими овощами на противні і поставлю в духовку тушитися. тридцять-сорок хвилин і все готово. Дуже смачна виходить, дуже смачне м'яско виходить з овочами. І я його буду подавати або так, або ще зварю рис. І дуже буде смачно. Думаю, гостям сподобається. Так, так що все. Продукти закупила, пригощати є чим. Ще трошечки щось докуплю, естественно. До чаю у мене всього достатньо, до, до кави. Ось, а так, головне зустріч. <laughs> Ну що, друзі, на сьогодні все. Відео таке коротесеньке вийшло. Ось, в принципі, я і збиралася тільки показати продукти і сказати, які ціни зараз на продукти. А що я буду готувати, як я буду готувати, я вам покажу в наступному відео. Всім гарного дня або вечора, я не знаю, коли ви мене дивитесь. Ось, і е, зустрінемось в наступному відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я потрошечки буду виходити вже, треба повертатися. Мені це цікаво було, але якось так вийшло, що ну так, такі були сімейні обставини, що треба було мені займатися іншими справами. Трошечки пізніше я хочу зняти відео. Мабуть, це буде серія відео, що зі мною взагалі було з дев'ятнадцятого року. Бо я дивилась, що останнє моє відео було в дев'ятнадцятому році, коли я сказала, що я їду в Україну, і я потрібна своєму батькові. Я вам не можу передати, що зі мною тільки не було за ці роки. Були дуже важкі роки, дуже важкі роки, друзі. Але бачите, я жива, здорова, посміхаюся, бо треба жити. Все, до зустрічі. Пока.